Бюджет не знайшов джерела фінансування. Це державний бюджет, місцевий бюджет чи приватні кошти. Тому що нагороджуються навіть Герої України орденом другого ступеня, значком другого ступеня. Розумієте, що це за... Я вас не питаю про положення про цей значок, але які джерела фінансування? Сам... Дякую.
Дякую. Я об'єднаю ваші два запитання. За рахунок коштів бюджетів на ці цілі не передбачені кошти.
Дякую. Чашка Марія Володимирівна.
Марія Чешка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Скажіть, будь ласка, чому до переліку державних та регіональних програм, які фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету у 2012 році, не включена програма підтримки патронажної служби та програма соціальної реабілітації дітей-інвалідів, яка передбачає не тільки створення центрів, але і їх утримання, наприклад, закуплення функціональної діагностичної апаратури для дітей-інвалідів? Програма підтримки патронажної служби, яка передбачає допомогу у роботі Червоного Хреста. Чи подавалися бюджетні запити від Головного управління праці стосовно цих програм і чому вони не є включені? Чи для Тернопільської обласної державної адміністрації допомога найбіднішим, тим, що найбільше потребують і найстраждущим, не є пріоритетним напрямком? Дякую.
Щодо пріоритетних напрямків програм, галузевих програм, подають, я вже колись пояснював на сесії обласної ради, подають галузеві управління, головне управління економіки, от і визначається пріоритетність програм, які будуть фінансуватися за рахунок коштів обласного бюджету. Подача галузеві управління і головне управління економіки.